Добрий день, діти! Сьогодні я до вас з математичними загадками. Давайте перевіримо, як добре ви вмієте рахувати. Слухайте уважно. Починаємо. У Оксаночки в руці є два олівці, а в її подружки Віри, ось погляньте, є аж три. Полічіть но всі оці кольорові олівці. Скільки всього олівців у дівчаток? Так, правильно, 5. Молодці. Три веселих киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки ж кошенят усіх? 4. На травичці біля хати метушаться цуценята. Троє білих, наче сніг, четверо чорних. Скільки їх? Правильно, їх 7. Стояв хлопчик біля річки. Він спіймав аж три плотвички. Кошеня одну сховало. Скільки рибок в нього стало? Все вірно, у хлопчика лишилося дві рибки. У Надійки 3 копійки, а Світлана має 5. Допоможемо дівчаткам гроші всі порахувати. У дівчаток всього 8 копійок, каже мама Квочка. В мене 2 синочка і 4 дочки. Скільки діток в Квочки? Правильно, у Квочки 6 діток. А тепер самостійно спробуйте розв'язати приклади за малюнками, а потім перевірте себе. Щоб було зручніше, ставте відео на паузу.
Молодці, діти! Сьогодні ви були дуже активні і ми гарно пограли. Дякую вам! До нових зустрічей!